Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш. Скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Євангеліє від Марка 6, 7, 13. Покликав 12 і заходився їх посилати по двох, даючи їм владу над нечистими духами, і наказав їм, щоб нічого не брали на дорогу, крім палиці самої, ні хліба, ні торбини, ані грошей в гаманець, щоб обувалися у сандалі й не вдягались у дві одежі. І говорив їм: до якого б дому ви тільки увійшли, там перебувайте, аж поки не вийдете звідти. А коли в якомусь місці вас не приймуть і не слухатимуть вас, то, виходивши звідтіль, обтрусіть порох із ваших підошв на свідоцтво їм. Вони, вийшовши, проповідували покаяння і виганяли численних бісів, а й намащували олією чимало хворих та оздоровляли. Амінь. Євангеліє від Марка 6, 7, 13. Вказівки 12. Як і що проповідувати. Ісус сьогодні дає владу і силу учням над всяким злом, що мучить людей. Відсьогодні учні стають апостолами, тобто посланими, щоб голосити добру новину світові. Дуже важливим моментом є то, що Ісус посилає по двох учнів. Ісус прекрасно розуміє, що одного є легко зламати, і також один може не послухати наказу або відійти від християнства, але другий завжди його направить. Цікаво, що учні ще не мали Духа Святого, а вже могли зціляти, виганяти бісів, виганяти духів нечистих. Ісус каже, і учні починають діяти, ходячи по місцевостях. Ісус сьогодні посилає теж мене. Він дає вказівки, владу. Дух Святий, що в мені, весь час мені допомагає. Це я маю знайти однодумців і йти до людей, котрих нищить сатана. Жнива і справді великі, бо люди хоч і ходять до церкви, але не вірять в Бога. Хоч ходять до церкви, але живуть, як їм заманеться. Моєю місією і завданням є показати людям, що є краще життя. Життя з Отцем – це благословенне життя під опікою самого Бога. А яка може бути більша опіка від Божої?
Як учні без Духа Святого творили чуда, так і я сьогодні маю допомагати хворим з силою Святого Духа. Моя кінцева мета – це дойти до Отця і бути йому вірним. Це можна зробити, виконуючи те, що сказав Ісус, бо в Ісусі є моє спасіння і твоє спасіння. Все, що я можу потребувати, я вже маю, бо про це вже потурбувався люблячий Отець. Я приймаю рішення йти за Ісусом, тобто йти і навчати людей, допомагати їм приходити добровільно до Бога і в Його славі перебувати. Духу Святий, допомагай мені, дай мені розуміння, що я маю робити прямо зараз, а що маю відкласти на пізніше. Підтримуй мене і допомагай в усіх справах, що приходять до мене, на Твою славу. Амінь. Боже, благослови цей ранок і день. Амінь.